Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо наше чаювання. Для цього вам потрібні чайні предмети, прогрійте їх, таким чином чай буде розкриватись набагато краще. Це порівнюється з гостями, які з давньої дороги хочуть потрапити в теплу оселю.
Ну.
Так і чаю набагато комфортніше розкриватись, коли він потрапляє в чистий прогрітий чайник. Прогрійте посуд, таким чином чай буде краще розкриватись в піалах ваших гостей.
Ти, а ти, ти скільки вже
Звичайно ж, дайте понюхати теплий чай в теплому чайнику, це окрема радість.
А ти коли приїдеш чай?
І продовжуйте цей процес знову і знову.
Да.
Чистота, гармонія, повага і тиша – це наші знамениті дорогоцінності чаю.
Ой. Було шикарно і неожиданно.
Плекайте їх на чайному шляху, і вони будуть розкриватися для вас новими гранями.
Ожидание и реальность.
Заварюють червоний грузинський чай, в цю погоду він прекрасний, прекрасний супутник, гріє нутро. Грузинському чаю сто вісімдесят років, і він прекрасний. Чудово теперішнього.